Привіт, малята! Ну що ж, продовжуємо наше заняття з підготовки руки до письма. Продовжуємо писати в наших зошитах. Але пам'ятаєте, перед тим, як розпочати, потрібно підготовити наші пальчики.
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, кіски у беріз тріпоче і бешкетно так летить. А ось дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка хитає. Вниз, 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 вниз. А тепер, малята, продовжуємо наші вправи. Нам необхідно обвести по контуру дугоподібні лінії. І пам'ятайте, не поспішаємо і не виходимо за контур. Далі розмальовуємо наш малюнок кольоровими олівцями. Ось такі гарні осінні грибочки у кошику получилися у мене. А які грибочки вийшли у вас? Чекаю ваших фото. До побачення, малята! До нових зустрічей!